Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитися розклад таро на листопад 2025 року для близнюків. Але спершу хочу попросити вас підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку та, звісно, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Отже, сьогодні ми подивимось з вами настрій місяця листопад для близнюків. Далі гроші, робота, кохання, стосунки, здоров'я, дім та таро підказку на місяць листопад. Отже, поїхали. Зараз ми будемо з вами дивитися настрій місяця листопад для близнюків 2025 року. А отже, це королева жезлів. Непогано. Далі це в нас робота, гроші, це в нас правосуддя, суд. Далі в нас це кохання, стосунки, зірка. Пішли по старших арканах. І в нас це здоров'я, дім. І в нас це туз жезлів. Знову ж таки, цікавий розклад, я вам скажу. Таро підказку ми дивимося на іншій колоді. Отже, настрій місяця листопад – це королева жезлів. І взагалі це такий, знаєте, настрій. Я все можу, я знаю, що потрібно, я розумію, куди я рухаюсь, я розумію, чим я володію, я знаю, як з цим користуватись, я знаю, як це можна примножити, зробити у мою користь. Тому саме місяць листопад – це такий місяць, коли ви маєте подивитись, що ви маєте, чим ви володієте, як ви можете використати це саме у свою користь в усіх питаннях, які це можуть бути: кохання, стосунки, робота, здоров'я, будь-що. І це саме, знаєте, такий яскравий настрій, настрій переможця, настрій руху вперед, настрій такого розуміння, що усе під контролем, усе в мене є, все буде так, як я захочу, амбіції прокручені на повну, і ви, як то кажуть, йдете ось цей місяць. А стосовно грошей та роботи, в нас це карта правосуддя, і вона нам саме говорить про те, що тут усе стане на свої місця. Так, як має бути, так і буде. Якщо якісь питання не вирішувались, вони вирішаться. І це буде питання, чи у вашу користь, чи не у вашу користь, але це буде саме так, як має бути. Якщо якісь у вас йдуть, не знаю, суди чи якісь питання, де ви з кимось якийсь спір вирішуєте, він вирішиться. І дивлячись, що у вас королева жезлів, то, скоріш за все, він вирішиться саме у вашу користь. Але не забувайте, що ви також маєте до цього докласти зусиль, щоб він вирішився саме у вашу користь.
Стосовно грошей і роботи, це ще те питання, коли, можливо, якісь питання були на паузі, певні питання по роботі, по підвищенню, по прибутках, по розвитку бізнесу. І от саме зараз, ще дивлячись на те, що буде ретро Меркурій, певні питання можуть стати на паузу або сповільнитись, то от саме карта правосуддя, вона каже, що, можливо, так зараз і треба, якщо певні моменти стануть на паузу, отже, потрібно зробити аналіз, подумати, продумати, проаналізувати, передивитись, з ким ви співпрацюєте, як ви заробляєте гроші, можливо, потрібно щось розширити, додати, переробити, переінвестувати, переробити. Ось правосуддя – це те, коли ви кладете на всі ваги і розумієте, що мені потрібно зробити для того, щоб було так, як хочу я. Тому ось тут саме раджу вам зробити певну ревізію, передивитись і розуміти, що певні обставини, які стаються, отже, воно до того йшло. Отже, ви, як то кажуть, робили такі дії, що зараз ви отримуєте саме це. Тому дивіться на це з позиції королеви жезлів. Я маю таку ситуацію, а отже, що я можу зробити, щоб покращити, наприклад, свою ситуацію, якщо вона вас не задовольняє, або зробити її ще кращою, бо я хочу перейти на новий рівень. Що мені потрібно робити? І от саме місяць листопад – це для продумування, прорахування, як заробляти гроші, як рухатися далі, що вирішувати з вашою роботою, змінювати, не змінювати, додавати, розширювати. Ось саме цей місяць він буде вам в такому ключі і рухатись. Стосовно кохання та стосунків, це в нас карта зірка, а вона нам каже, що, як то кажуть, ви будете максимально сяяти і центром уваги у всіх. Головне, щоб ви були саме гарним центром уваги і щоб ви сяяли, як то кажуть, наповно. А для цього не забувайте, що ви також маєте вкладати свій вклад у стосунки. Трошки вийшло повторення, але ви мене зрозуміли. Ви маєте також вкладати у стосунки для того, щоб переходити на новий рівень, для того, щоб розширювати, для того, щоб була повна гармонія. Але пам'ятайте, що саме зірочкою в цьому місяці листопаді будете ви. Ви будете привертати увагу оточуючих, на вас будуть звертати більше уваги, можливо, навіть і клієнти, дивлячись з ваших карт, що ще є королева жезлів, да й правосуддя, тобто все може ставати саме на своє місце, тому вас будуть помічати, ви будете помітними, ви будете притягувати до себе людей, головне притягувати гарних людей, а це саме залежить від позитивного мислення.
Що про що думаємо, те й притягуємо. І це ще про те, що біля вас будуть люди, біля вас буде оточення. Головне, дивіться на те, щоб це оточення вас щиро підтримувало, і ви розуміли, що ви дійсно рухаєтесь далі, бо це саме ті люди, з якими вам комфортно, з якими вам приємно, з якими вам хочеться рухатись далі. Головне, не забувайте, що ваша задача у листопаді максимально сяяти, максимально робити те, щоб вас бачили, вас чули, усі про вас знали, ви були яскравими. Не забувайте, бо саме це буде покращувати ваші стосунки з людьми. І ось ця такий рівень самопрезентації, він може підвищуватися. До речі, якщо ви, як то кажуть, не володієте цією навичкою самопрезентації та публічних виступів, обов'язково раджу звернути на це увагу, аби сяяти набагато яскравіше. І стосовно здоров'я та дому, у вас випадає туз жезлів, а це саме про те, що прийшов час піклуватися про своє здоров'я, про свій дім, про оточення, де ви живете, чим ви користуєтесь, що ви їсте, як ви проводите свій день, про режим дня, баланс. Саме ось той період, коли ви маєте звернути увагу. Тут навіть у нас намальований замок і жезл наш квітне. Тобто будуть можливості для того, щоб зайнятися здоров'ям, покращувати його, для того, щоб квітнути, особливо дивлячись на те, що ваша карта зірка, то квітнути, розквітати, усі будуть можливості. Головне, не забувайте, що здоров'я та де ми живемо, це має дуже велике значення. Це, як то кажуть, дім наш всередині, да, ми самі, і дім, який от наше оточення, де ми живемо. Зверніть на це увагу, бо цей місяць він прекрасно благоволить для того, щоб ви приділяли цьому увагу, все буде правильно і круто складатись. Ви будете почувати себе неперевершено. А якщо якісь є проблеми, то саме час звернути на ці питаннячка увагу і покращити їх. Ось, зараз ми подивимося з вами таро підказку на місяць, але хочу нагадати, що якщо вам потрібна консультація, усі контакти є внизу під цим відео та знову ж таки мої соцмережі. І ще хочу нагадати, що ще в місяці листопаді діє місячне затемнення, розклад на місячне затемнення, яке ви можете подивитись на моєму каналі. І до березня включно діє розклад на сонячне затемнення. Отже, дивимося таро підказку на листопад для близнюків. Так.
А в нас випадає карта закохані. І, в принципі, да, це така сяюча прекрасна карта, і тут я вам скажу дуже-дуже-дуже цікавенько. Знаєте, це таке як інь-янь, да? В нас йде вогонь і щось просто прохолодне. Цей місяць це, в принципі, така таро-підказка, це правильно себе позиціонувати, правильно себе подавати і усі ці спілкування з людьми, стосунки, певні робочі співпраці, колаборації, усе буде складатись, якщо ви будете себе правильно подавати. Головне, що у цьому місяці будуть усі можливості для того, щоб різноманітні робочі колаборації, робочі співпраці, стосунки просто з людьми складалися у вашу користь так, як вам потрібно. Головне, приділяйте цьому увагу, головне, вкладайте у це свою частину для того, щоб ви однозначно були певні, що ви зробили усе. Тому по карті закохання це саме те, що усі можливості будуть відкриті для того, щоб розширювати, наприклад, свій бізнес, для того, щоб заводити нові стосунки, для того, щоб знайти свою людину кохану, будуть можливості. Головне, пам'ятайте, що усі права ви не віддаєте іншій людині, і це і про кохання, і про роботу, про все. А ви маєте також свою частину. Попіклуйтесь про свою частину, що ви робите усе можливе для того, щоб, як то кажуть, ця угода-згода складалася. Чи це романтичні стосунки, чи це робочі, але пам'ятайте, що свою частину ви маєте виконувати для того, щоб сонечко над вами світило. Ось такий розклад вийшов для близнюків на листопад. Не забувайте поставити мені вподобайку, мені буде дуже приємно, та писати в коментарях, як у вас програвся минулий місяць та, звісно, цей, але в кінці листопада. Ось, на цьому я вам дякую. Зустрінемося з вами у нових відео. Обіймаю!